Макс сказав, що ми будемо сьогодні говорити про дітей. У мене буде спочатку для вас, для всіх завдання. Знайдіть поглядом десь біля вас дитину, яка, якій молодше вісімнадцяти років. В церкві тут десь знайдіть поглядом когось, хто молодше вісімнадцяти років. А якщо я ускладню завдання, скажу, знайдіть когось молодше десяти років. І ще складніше завдання, а тепер молодше п'яти років. Ну, взагалі, ще складніше завдання. Ви знаєте, що діти – це благословіння для церкви, це її майбутнє. Ви згодні з цим? Ви знаєте, до того, як у мене з'явилися свої діти, я був більш критичний до них. Навіть тут в церкві, коли я приходив, сідав, я бачив, як чиїсь діти тут були в церкві. І коли вони бігали, і вони кричали, вони брали свої іграшки, кидали, а батьки казали їм так не робити, а вони все одно це робили. В серці у мене було такі, ну, ну, негативні такі якісь відчуття, бо ти, ти думав, а чого це так, чого, чого діти неслухняні? Але коли в мене вже народилося троє дітей, знаєте, багато що змінилося у мене. Я просто іноді радий, що вони не плачуть, не кричать, що вони все нормально, і на цьому моя, ну, до них вимоги закінчуються. І, в принципі, я дуже радий, коли я кажу своїм дітям, що ми поїдемо до церкви, вони раді туди їхати. Бо вони знають, що там є їх друзі, де вони зможуть побігати, погратися, там є якісь дорослі, які вони знають, там у них є їх любимий дідушка, до якого вони підійдуть і обнімуть. То вони раді йти до церкви, і для мене, як для батька, це ну, теж важливо дуже. Але знаєте, що діти можуть не тільки нас тут відволікати на недільному зібранні чи десь на якихось служіннях, де вони є, але й навчати нас. Нас, дорослих, можуть навчати діти. Ви знаєте, мене, наприклад, мої діти дуже багато чого навчають. Любити по-справжньому, там, прощати, знаходити з ним спільну мову. Коли ти приїхав втомлений після важкого робочого дня, і тобі хочеться просто відпочити, але діти ж тебе чекають, і тобі треба знаходити нові сили для того, щоб погратися спочатку зі старшим, потім з молодшим, потім взяти на руки там взагалі най- наймолодшу нашу. Вони навчають мене. І ви знаєте, що діти тут в церкві можуть навчати нас, дорослих, тут в церкві, важливим принципам. І в тому числі взаємовідносин з Богом. В нашому уявленні, в нашому розумі все навпаки. Ми, нам здається, що ми, дорослі, маємо навчити дітей. Навчити дітей про Бога, навчити дітей, як правильно будувати відносини з ним. Але це правильно, ми дійсно маємо навчати дітей, ми маємо розказувати про Ісуса Христа. У нас, я сподіваюся, перезапуститься недільна школа, як ми добудуємо ці два приміщення там в нашому підвалі.
І це, це має бути в церкві, але не тільки ми навчаємо дітей, але ми можемо чогось навчитись у них. І про це сьогодні ми поговоримо, чому ми можемо навчитись у дітей. Чому діти навчають нас, кожного дорослого, хто є тут. І ми продовжуємо наш шлях по Євангелію від Марку. І сьогодні прочитаємо якраз е, історію, коли діти зустрілися з Ісусом Христом, і подивимось, чого діти можуть навчити нас, дорослі. Тому я прошу, щоб ви відкрили Євангеліє від Марку, десятий розділ, і ми прочитаємо тринадцятий шістнадцятий вірші. Євангеліє від Марку, десятий розділ, тринадцятий шістнадцятий вірші. І приносили до нього дітей, щоб доторкну, доторкнувся до них. А учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не війде в нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Це історія зустрічі Ісуса Христа з дітьми. І ми сьогодні трохи про неї поговоримо. І перший такий момент, я хотів з цієї історії взяти, що текст, який ми прочитали, ця зустріч Ісуса Христа з дітьми, не вчить нас, що ми маємо хрестити дітей в дитинстві. Знаєте, у нас в народі в нашому є е, дуже багато людей, яких охрестили в дитинстві, коли вони були дуже маленькі. І часто беруть цю історію як типу приклад того, що дітей треба хрестити, навіть коли вони дуже маленькі. Тільки народилися, їх несуть в церкві, там їх хрестять. Але цей текст нас не вчить цьому. І хрещення, як ми розуміємо, в нашій церкві, воно має відбуватися вже в дорослому віці. В такому віці, коли людина самостійно приймає рішення, робить свій вибір. І ми хрестимо людей після того, як вони покаялись. А маленька немовля, вона ще не може зробити якийсь вибір в своєму житті, не може покаятись. І апостол Петро, коли проголошував свою першу проповідь, він так сказав: покайтесь, а потім нехай охреститься кожен із вас. Тому ми віримо, що хрещення, воно йде після покаяння. Покаяння йде, коли людина може робити вже усвідомлений вибір. А немовля, маленька дитинка, яка тільки народилася, або тільки там починає ходити, вона не може не увірувати, не покаятись, не бути навченим, там, ні пообіцяти щось Богу. Тому цей текст не вчить нас про хрещення дітей. Але знаєте, що ми робимо тут, в нашій церкві? Ми благословляємо дітей. І це про це, якраз цей текст нас вчить цьому, що Ісус Христос сказав: дозволяйте дітям підійти до мене, я покладу на них руки, я благословлю, я помолюсь над ними. І тому так само ми в нашій церкві благословляємо дітей. Бо так робив Ісус Христос і так робимо ми.
І це така спільна молитва. Насправді це відбувається не так часто зараз, бо у нас не так дуже багато дітей в церкві залишилося. Але е, коли народжується дитинка, або просто хтось приходить і каже там до пастора, до служителів, я хочу, щоб церква помолилася, благословила мою дитину, немовля, чи може він вже ходить, то церква молиться. Вони заходять сюди наперед, ми молимось разом, і ми віримо, що Бог чує цю молитву. Знаєте, коли ми благословляємо дітей, це не відбувається їх спасіння. Тобто вони, у них вже не є гарантоване вічне життя на небі з Богом. Це не якийсь там оберіг, знаєте, від всіх хвороб, проблем, там, що є в житті, оце благословіння дітей. Але ми віримо, що молитва церкви спільна за дитину, вона має силу, і Бог її чує. І Бог благословляє, і ми даємо такі настанови батькам, як правильно виховувати дітей. Тому цей момент благословіння, він для всієї родини, не тільки для, про дитинку ми молимось, а й молимось про батьків, щоб вони мали розум, мали мудрість правильно виховувати дитину, розказати їй про Ісуса Христа. І ми віримо, що коли ця дитина підросте, стане більш дорослою, вона зробить свій вибір в своєму житті. Вона покається, і потім ми будемо робити хрещення для неї. І вона охреститься і стане частиною церкви. Тому ми не хрестимо дітей, і ми хрестимо дорослих. Тому навіть якщо людину охрестили в дитинстві, в православній церкві, вона потім прийшла до нас до церкви, покаялась, стала частиною, стала частиною церкви, то ми хрестимо ще раз, але вже дорослу людину. За її вибір, це як підтвердження того, що вона покаялась, вона має відносини з Богом, і вона приймає це хрещення самостійно, це її усвідомлений вибір. І ми благословляємо дітей. Тому якщо у вас є діти, у вас народжуються діти, у вас будуть колись діти, у вас є онуки, і ви хочете, щоб церква помолилася про них, то welcome, приносьте, приводьте цих дітей. Я думаю, пастор знайде там ці десять-п'ятнадцять хвилин хоч кожної неділі. Ми будемо молитися про дітей, ми будемо давати настанови там батькам або дідусям і бабусям, як їх правильно виховувати, виховувати, молитися за них. І це те, що робить наша церква. Ми благословляємо дітей, ми молимося над дітьми. І це приклад Ісуса Христа. Ми читали, що Христос благословляє дітей, тому і ми благословляємо дітей. Це такий перший момент з цієї історії, що ми не хрестимо, ми благословляємо дітей і віримо, що Бог чує ці молитви і благословляє діток. Другий момент, що діти важливі для Бога на рівні з дорослими. Ця історія показує нам учнів, які подумали, що діти – це занадто малозначущі істоти. Тобто є хтось більш значний, це дорослі, це вони учні, це ті дорослі, котрі прийшли, а є типу другий сорт, дітки маленькі. І типу Христос дуже зайнятий, щоб до цих другорядних людей мати відносини з ними. Йому він прийшов до дорослих. Тому вони, ну, стали між Христом і дітьми такий, як заслон поставили. Сказали, ні, ми не пустимо, бо Христос дуже зайнятий, час у нього обмежений, тому він прийшов до дорослих. Але ця історія навчає нас, що діти важливі для Бога так само, як і дорослі. У Бога немає цього, знаєте, ейджизму, дискримінації за віком. Бог приймає дітей, з радістю приймає. Насамперед того, тому що діти, маленькі діти, вони мали повну довіру до Бога. І Бог, і Христос каже, що вони якраз перші приходять до мого царства, бо вони приймають мене, тому не забороняйте їм. Знаєте, мені здається, що ми, дорослі, іноді теж дітей ставимо типу на другорядні ролі в нашому житті. Ми думаємо так, ну спочатку це дорослі з дорослі відносини мають бути. Спочатку моє служіння в церкві, де я маю відносини з дорослими, а потім моя сім'я і десь діти в моїй сім'ї. Спочатку в церкві має бути служіння для дорослих, а дитяче служіння, підліткове служіння, молодіжне служіння – це десь другий ряд, третій ряд там. Але ця історія вчить, що для Бога важливі всі люди будь-якого віку. І дітки, і підлітки, і молодь, і дорослі, і старші. У Бога немає ніякої дискримінації. Не по соціальному статусу, не за освітою, не за віком. Бог любить всіх однаково. У нас є попередження від Бога, що якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, то й зрікся віри, і ще гірший від невірного. Тому ми іноді, як віруючі люди, маємо пам'ятати, що наші діти в нашій сім'ї, в нашій родині, наші онуки такі ж важливі, як люди, які ми, можливо, дорослі, яким ми служимо, з якими ми спілкуємось. Перед тим, як іти проповідувати дорослим, яких ми, можливо, ще не дуже знаємо, з якими нам треба збудувати відносини, треба повчитися проповідувати своїм дітям, своїм онукам, діткам, які живуть, можливо, поруч з нами, нашим сусідам, нашим родичам, маленьким дітям в тому числі. Не ставити, знаєте, ці якісь градації, типу дорослі і служіння для них це більш важливо, діти і дитяче служіння це менш важливо. В церкві всі служіння мають бути однакові, і люди, які приходять в церкву, Бог любить їх всіх однаково. Для Бога важливі і дорослі, і діти. Тому десь для нас це має бути уроком, щоб ми знаходили час для наших дітей. Не відштовхували їх від нашого життя, як учні. Типу, не зараз, я дуже зайнятий, зараз не для дітей, у мене важливіші справи, у мене тут справи з дорослими, це доросле життя. Бачите, Христос якраз показує нам приклад, що Він знаходить час для дітей. Він не робить ніякої дискримінації. Дорослі, діти, Він любить всіх однаково, приймає однаково, має час і для тих, і для тих. Тому ми теж маємо знаходити час для наших дітей, дітей, котрі поруч з нами, дітей в нашій церкві.
Ну і пару слів про нашу церкву, що ми маємо пускати дітей, підлітків, стати комфортним місцем для них, мати служіння, котре би підтримувало діток, підтримувало підлітків, молодь підтримували. Розуміти, що Бог любить їх так само, підтри... ну, приймати їх, вони інші. Діти інші, ніж дорослі, підлітки інші. Вони виростають, у них є якісь особливості їхнього періоду розвитку. Але ми, як дорослі, маємо ну, мати такі добрі серця, готові прийняти їх, любити їх. Щоб дітям, підліткам було комфортно тут в нашій церкві, щоб ми не тільки там шикали їх, там, ну куди ти побіг, там, що там, та оця молодь там звично придумала щось, якусь там музику громко включила, чи що. Але щоб ми приймали дітей, приймали підлітків, щоб їм було тут комфортно. Ми любили їх, ми розуміли, що вони йдуть своїм шляхом, вони навчаються, Бог так само їх любить. Одного дня вони виростуть. І не буде ніяких вже там проблем якихось підліткового періоду чи дитячого крику не буде. Це просто період життя, але церква має бути відкритою для дітей, відкритою для підлітків, відкритими серцями. Десь, знаєте, терпіти їх, десь мати довго терпіння, десь мати, десь, е, мати розуміння, що колись і я був дитиною, і колись я так поводився. Тому це нормально. Тому як ми, як церква, маємо бути відкритими, і для Бога важливі і дорослі, і діти. І дорослі, і діти. Бог любить всіх однаково. І останнє це те, що про, е, діти навчають дорослих довірі і прийняття Богу. Це про те, що каже тут Христос. Він благословляє дітей, Він каже, для мене і діти, і дорослі важливі, і потім Він ставить дітей як приклад. Він каже, якщо хто не прийме Боже Царство, як дитина, як подарунок, знаєте, з цією дитячою довірою, той не війде в нього. В грецькому тексті це ще, ще звучить так яскравіше, ні за що не війде в неї. Тобто Христос каже, якщо хтось не прийме так моє царство, мене як дитина приймає, ні за що не війдете в Царство Небесне. Іншими словами, така людина позбудеться Божих благословінь і після смерті не буде разом там з Богом, якщо не прийме як дитина. Боже царство, воно не дається, знаєте, за якісь заслуги. Це дар Божий. І дитина приймає подарунок просто. Ти їй даєш, і вона приймає. А дорослий вже починає відразу думати, так, а що це за подарунок, хто це дарить, а що я потім буду винен цій особі? У неї взагалі дуже багато з'являється всяких думок. Їй важко просто прийняти там якусь інформацію, просто прийняти подарунок, який їй дає. Ми чуємо, як дорослі, інформацію, істину від Євангелія, і наш мозок вже починає там через наш досвід, через наші якісь думки, через наші страхи, через наші ну, уявлення якісь, які ми маємо в житті, все це пропускати через себе дуже критично.
Апостол Павло каже так про людей дорослих, що гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедних людей, які правду стримують не, не, неправедністю. Стримують неправедністю. Тобто дорослі люди чують інформацію про Христа, про Бога, про Його любов, але вони стримують цю інформацію. А діти не так роблять, вони приймають цю інформацію. Просто. Вони довіряють словам. У мене є вдома така вечірня церемонія перед сном. Коли ми ну, лягаємо з дітьми, кладемо їх вже спати, я читаю Біблію діткам своїм. У мене троє їх, маленька вже ще нічого не розуміє, а от є Ема з Марком розуміють. І ми сідаємо на диван, я відкриваю Біблію, читаю, і кожен день там є маленька історія з дитячої Біблії, яку ми читаємо, молимось разом. І ви знаєте, що я помітив про дітей? Коли ми читаємо ці біблійні історії, то мої діти ще жодного разу не спитали, чи правда ця історія, чи ні. Чи вигадав її батько, чи ні. Вони ні разу не спитали, а як так могло статися? Вони все, що я читаю, вони сто процентів в це вірять. Вони довіряють цим словам. І коли я кажу, що якщо Бог там врятував Ноя і його родину, то Бог може врятувати і нас, то вони, да, значить він може врятувати і нас. Давайте помолимося, щоб він нас врятував, щоб ми там цієї ночі спали, і ракети летіли, і на нас не попали, щоб наш дом був як цей ковчег, і ми вижили. І вони так і моляться, вони так сприймають інформацію, у них немає якихось там, батько, чого ти так кажеш? Вони на сто процентів довіряють всьому, що я їм кажу. І це десь приклад для нас довіри, щоб ми довіряли так Богу, Його Слову. Знаєте, що наша дорослість така, наше таке критичне якесь сприйняття, воно якраз заважає нам, наше упереджене ставлення. Воно спочатку, знаєте, стає пересторогою для нас, і нам важко покаятись. Оця дорослість, як іноді важко нам прийняти це, прийняти слова істини, вийти, покаятись перед Богом, тому що ми дорослі, нам так важко це. А потім, навіть коли ми стаємо християнами, нам важко іноді довіряти Богу, як дитина. Тобто ми вже маємо відносини з нашим Творцем, з нашим Спасителем, ми спасені християни, але оця наш розум, наші якісь думки, вони не дозволяють нам жити в повній довірі до Бога. У нас же завжди з'являється план Б, а що буде, якщо так, або що буде, як буде так. Бог сказав так, але життя, от воно важке. І от Христос якраз ставить дитину як приклад. Він каже, приймайте істину отак, як приймають діти. Приймайте мене, як приймають мене діти. Вони просто приходили до Христа, були поряд з Ним, і Він благословляв їх.
Тому істина про спасіння, вона дуже проста, її можуть зрозуміти навіть діти. Але дорослі часто думають, що вони розумніші. Вони чують слова е, істини, чують Біблію, чують проповіді, але вони, знаєте, знаходять свої аргументи, щоб не повірити, щоб не робити так, як сказано, щоб проігнорувати ці слова. Але діти якраз є прикладом довіри до Бога. Вони повірили у Христа, вони прийшли до Христа, вони були разом, вони отримали це благословіння від Нього. Дорослі, які в той час оточували Христа, знаєте, що хотіли? Фарисеї хотіли уловити його в словах. Люди, які його оточували, хотіли хліба отримати від нього, зцілення, якихось чудес хотіли отримати. Навіть учні, пам'ятаєте, ми не так давно розбирали в Євангелії якраз від Марку, вони починали сперечатися, хто буде головнішим в Царстві Небесному. Вони це хотіли. А діти просто довіряли словам Христа, вірили, приймали Його, були поруч з Ним, нічого від Нього не вимагали. Тому Христос ставить це як приклад для нас. Вчитись вірити як діти. Слухати слова Христа, читати Біблію. Зараз ми слова Христа, вони вже записані, вони в Біблії. То тоді люди слухали їх вживу, а зараз вони в Біблії. Читати ці слова Христа і довіряти їм на сто відсотків. Приймати як діти. Тоді будуть благословення, благословіння в нашому житті. І Христос каже, тоді ви будете частиною мого царства, коли ви саме так будете сприймати мене, як діти, довіряти мене, вірити, полагати всі свої надії на нього і просто, дуже просто відноситись до цього. Тому підсумок історії. Ми не хрестимо дітей, але ми з радістю благословляємо їх. Ми знаходимо час тут в нашій церкві для того, щоб помолитися над дітками і благословити їх. Ми цінуємо дітей і підлітків. Не ставимо їх, знаєте, на якусь другу роль, третю роль. Ми знаходимо час для них в нашому особистому житті, і ми знаходимо час для них в церковному житті, в служінні в нашій церкві. І діти навчають нас довіряти Богу, вірити Йому без всяких але, приймати Його, приходити до Нього такими, якими є, бути чесними з Ним, бажати жити своє життя з Богом, не намагатися заслужити якось спасіння, а просто як діти приймати, як подарунок приймати. З цією вірою, такою чистою, іноді навіть наївною. Якщо ви ще не прийняли Христа, то діти якраз, якраз є прикладом для вас. Вони прийшли до Христа, вони готові були разом бути з Ним і отримати благословіння. Бог також очікує сьогодні кожного з вас тут, хто ще не прийняв Його, стати як дітками, підійти до Нього і помолитися Йому, попросити прощення за ваші гріхи, і Він прийме вас. Нічого більшого не треба. Він не, не, не вимагає якихось неймовірних зусиль. Оце і є повірити в Нього і бути, помолитися і бути разом з Ним.
І до віруючих людей, для тих, хто вже покаявся, нам треба вчитися вірити як діти. Бо іноді ми повірили в нього, покаялися, а потім намагаємось жити самі, самим, без нього, без довіри до нього. А і нам важко, і таке християнське життя не дуже радісне. Якраз Христос ставить дитину як приклад. Довіряйте Богу, покладайте свої надії на нього. Ми зараз живемо не дуже легкі часи, важкі обставини, і для християн в тому числі. І Христос каже, приймайте мене як діти, довіряйте мені як діти, моліться мені як діти. Тоді я буду разом з вами, я буду в вашому житті, я буду благословляти ваше життя. І це так будуть справжні відносини з Богом збудовані. Тому нехай діти навчають нас вірі, нехай ми приймаємо їх тут в церкві, любимо їх, терпимо їх, якщо вони доставляють нам дискомфорт, і вчимось у них, вчимо їх і вчимось у них. Амінь. Давайте помолимося. Боже, ми вдячні Тобі за цей ранок, ми вдячні Тобі за нашу церкву, за те, що ми могли зібратися. Є спокійний ранок в Запоріжжі, хоча вночі було неспокійно по Україні. Ми вдячні Тобі за те, що можемо разом співати Тобі, разом молитися Тобі, разом читати Твоє Слово, Боже. Ми вдячні Тобі за дітей, котрі є в нашій церкві, Боже. Ми просимо, щоб їх ставало більше, щоб церква наша була місцем, де було комфортно для діток, для підлітків, для молоді, і їх ставало більше, і ми могли, як церква, приймати їх, любити і допомагати їм зростати в Тобі. А також прошу Тебе, щоб ми навчалися в дітей цієї справжньої віри, довіри до Тебе, яка не має ніяких але, але приходила до Тебе в будь-яких обставинах нашого життя, довіряла Тобі своє життя і були частиною Твого царства. Амінь.